Видео для общих масс, пацаны. Тауреги заезжают, замена цепи там. Мы уже делаем все, даже полуподдоны пакуем автоматом, да? Ок. Вопрос. Вакуумний насос. Дві пластмаски стоять ось тако. Я вже просто руки помив, не хочу засиратися. Вони стоять на масляному насосі. Е, обламала пластмаски просто, їх не обламало, їх пороз'їдало. Покажи.
Нема там вакууму насос.
Ну, вакуумний насос стоїть на масляному насосі. Все правильно, я тут все правильно, блядь, розказую. Обламало ці дві пластмаски, які стоять на валу. У мене вопрос. Людина проїхала дві тисячі кілометрів і в неї, блядь, отказали тормоза. Так? Скажіть мені, пожалуйста, ну як отказали? Ти жмеш, а педаль навіть не жметься, вакуума нема. От як мені все це предвидеть, блядь, спать спокійно, і щоб у вас не отказали тормоза? Я ж не ванга, я не можу рукою почитати, що там. У мене, блядь, тут нахуй нема, блядь, цього сканера, блядь, якогось, щоб через стіни дивитися, блядь. Міняти і це, то стоїть до хуя. І от мені інтересно, в кого